Так, усім привіт! Збираюсь я в мол за платтям на весілля. Беру з собою Вікторію на сьогодні вихідна і Вільяма. І їдемо на шопінг. У нас тут об... е, змінилась чуть-чуть обстановка. Ми забрали вже ліжечко Вільяма, він вже не спить в ньому. Ми віддали більш нуждаю, нужденним, хто хотів, ми віддали. А тут я тільки ще наклейки маю зняти. Ще руки до того не дійшли. О, хто тут прийшов? Каже, привіт! Синочок, а, ти показуєш, тато зачіску зробив? Покажись. Вільям, покажись, будь ласка. Ні, мені я не бачу, повернись до мене. Але гарний хлопчик. Поїхали, Вільям.
Yes.
Вільям, не рухай, будь ласка, зеркало.
Because.
Падає зеркало. Окей, їдемо, синок.
Okay.
Поїхали. Наші сусіди виносили на сміття ось таку гірку гарну. У нас практично все однакового кольору. Синє, оранжеве, червоне. Кольори Америки чи що, не знаю, чому вони всюди однаково роблять. Ну, це був жарт. Що, Вільям? Виходь! Коротше, вона вища, бо ця дуже малесенька. Але проблемка тільки в тому, чому вони її кидали. Отут одна сходинка тріснула. Але це для дітей, ну, доламають і все. Ну і так, ну, це ж не новенька, безкоштовно. Поганяють цей рік, поз'їжджають. У нас обновочка. Так, ми вже в машині. Вільям, покажи, що ти взяв з собою? Ти взяв джусик, сік взяв і що ще взяв з собою? І взяв печенько Орео, та? Їдемо в мол, Вікторія готова. Е, взяли йому коляску на всяк випадок. Я не знаю, як він буде ходити по молі, він не дуже любить магазини. Але я дуже сильно на це сподіваюся, що він нам дасть походити, бо іншого дня немає. Будемо забавляти, чим можемо.
Зайшли ми в магазин Лофт. Тут ціни такі сто п'ятдесят доларів на оцей піджачок, але матеріал дуже класний. І оці брюки, вони важкі, такий легкий крой, вони важкий матеріал мають, вони класно лежать на тілі. Мені такі підходять, але вісімдесят дев'ять доларів, майже дев'яносто за штани я не дам. Мені подобається, що оці йдуть бодіки різних розмірів. Я скажу вам приблизно ціни. Це є п'ятдесят доларів. І от думайте, дивіться, як гарно виглядає він. Отут Вікторія, покажи. Отут він на манекені. Диви, як гарненько дивиться. Гарненько, але якщо підрахувати піджак, штани і цей, це триста доларів.
Угу.
Нічого, такий образ. Дивись, який чорний піджачок. Вікторія, оцей дивись. Так, і скільки тут ціна? Окей, сто п'ятдесят. Простенька футболочка, простенька. Нічого собою не представляє, будь ласка, сорок п'ять.
сорок п'ять. <laughs> Така в ейч енд ем продається.
Це дуже дорогий магазин. А оце я в ейч енд ем подібний піджак купила, подібний. Розкраска така сама, тільки стиль трошки інший. Тут він коштує сто шістдесят, а я купила за сорок, по-моєму, піджак. І оце, оце мені, ой-ой, який красивезний.
Угу.
Ні, немає нічого сказати. Ціни відповідають якості, а, і стиль крутий. От, наприклад, оцей піджачок і ця спідничка, костюмчик. І ой, сто тридцять доларів і шістдесят дев'ять. Ось такий. Мені би пасував він, напевно. Але, як то кажуть, не в цьому житті і не зараз. Я хочу вам показати ось цей. Мені подобається. Зараз секундочку.
Mm-mm.
вісімдесят доларів. Ну, як то кажуть, на смак. Товариш не всяк. Комусь подобається, комусь не подобається. Ось спокуса для дітей стоїть на кожному кроці.
Я
Ти вибираєш цю цукерочку?
Бонді.
Жвачку? Але, синок, воно не випаде такого кольору, як ти хочеш. Ти не знаєш, яка випаде. Давай. М. Ні, це не смачне, ти не будеш це їсти, синочок. <laughs> Ну що, вибрав? Мені вже голова закрутилась. Що він вибрав?
Не, не
Вільям, ну все, давай, вибираєш. Окей, давай.
На ще одну? Ну, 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 туди.
No, amigo.
Туди, ну, туди треба.
Треба дві, синочок.
Там п'ятдесят.
Amigo.
Вільям.
Тримай ручкою, щоб вона не випала далеко. Давай, давай, крути до кінця, до кінця. Нехай він сам дасть.
Крути, крути!
Тримай ручку. Ще до кінця докрути. Молодець. Все, все. Давай, акуратно.
Red.
Ред! Ну все, сідай в колясочку, ти мамі обіцяв. Сідай. Давай, чемний хлопчик, сідай.
Коротше, це той такий, типу, корейський магазин, що в Україні у нас був колись Мінісо.
А чого я не пам'ятаю його в Україні?
Ти колись його любила. Тебе там ти розчоску купляла завжди.
О, так? Сидам такий магазин, мінус п'ятдесят відсотків на плаття. Там все, що там є цікавого. Вікторія вже дивиться.
Все. Але мені не подобається це плаття.
Це гарненьке.
Це, по-перше, не по стилю. Тому що це просто сіре якесь.
Я просто показую, доць, які є. шістдесят шість доларів. А це, яке тобі подобається, покажи.
Так? У мене ніколи зеленого не було ніколи.
Дуже гарне. А скільки воно коштує?
сімдесят шість.
Ага.
Представиш це? А,
Це гарне, ну покажи. Ой, яке воно мішне. І воно не є коротке, гарне.
але я його не... Але я його нікуди не вдіну. Коротке таке.
Які тут ще є?
Знаєш, що мені ще подобається?
О, це гарненьке.
Мам, диви, яке ось це красиве.
Оце мені Вікуль. Угу. О, так, дуже гарно. Чуєш, оце мені подобається, Вік, диви. Покажи. Яке воно простеньке і відно, одно, одночасно таке. Ой, класний матеріал, мені подобається.
Гарне таке мені це. Воно п'ятдесят доларів.
Угу.
Я його
Mom.
Ми як ніколи вдало сходили на шопінг, купили все, що потрібно. Але наші образи ви вже побачите в наступному відео, тому що це буде весілля в мого дворідного брата. Ми летимо в Каліфорнію. Дуже цікаво, це буде дуже сильно насичений тиждень, тому що там є родичі мого чоловіка, нас вже кличуть в гості, у нас вже все розписано, <laughs> класні місця маємо побачити. Е, тому дуже вам дякуємо за те, що ви додивилися це відео до кінця, за ваші гарні коментарі, за ваші вподобайки. Е, хочу вам побажати всього найкращого, а саме головне, ті, хто дивляться мене з України, я вам бажаю мирного неба над головою, Божої охорони і нашої перемоги. Всім до зустрічі, па-па!